Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання, і відео цього разу буде корисним. Ми з вами разом будемо вив'язувати п'ятку стронг. Як на мене, це найлегший спосіб вив'язування п'ятки з тих, що я пробувала та використовую зараз у в'язанні. Нічого тут я не рахую, не вираховую. Мені лише треба знати кількість петель, яку я набираю для бажаного розміру шкарпеток, щоб знати, як я буду в'язати п'ятку стронг. Коли я буду пров'язувати разом з вами, ви також зрозумієте, що вам не треба буде нічого рахувати. Я тримаю в голові лише два моменти при вив'язуванні цієї п'ятки. Це перехід на в'язання по колу, щоб не утворювалось небажаних дірочок, та висота пагомілку. На мою думку, трошки повище треба в'язати пагомілок, хоча, можливо, можна і пробувати в'язати, ну, умовно, спортивні шкарпетки за висотою, але я б обирала інший вид п'ятки. Все ж таки, для цієї п'ятки мені хочеться зв'язати пагомілок трошки вищий. Ці шкарпетки ми зв'яжемо з вами від миску. Але я не буду пров'язувати на камеру всю шкарпетку, не буду набирати петлі миску, в'язати стопу, пагомілок, резинку. Разом з вами я пров'яжу лише п'ятку. Хід роботи дуже простий. Ми разом з вами вив'яжемо чашку п'ятки, ось цю трикутну. Приділю свою увагу ось цим петлям, які являються переходом від зворотніх рядів до в'язання по колу. Потім з вами збавленнями сформуємо стінку п'ятки, знову ж таки, трикутну. Ну і, звичайна річ, потім залишиться тільки зв'язати пагомілок та резинку. Свої шкарпетки я в'язала способом Magic Loop. Ви можете в'язати будь-яким вам відомим, на 5 спицях, на 3, Magic Loop, неважливо, ви можете використовувати будь-який метод. Для своїх шкарпеток я обрала пряжу шкарпеткового складу в метражі 400-420 метрів на 100 грамів. Далі відео про те, як сформувати п'ятку. Я вже за кадром вив'язала мисок та стопу, зараз вже прийшов час формувати чашку п'ятки. Як це буде відбуватися? В мене на спицях загальна кількість петель 64. Так як я в'яжу Magic Loop, на одній спиці в мене знаходиться 32 петлі. Дві петлі в центрі я виділила маркерами, це потрібно зробити. Та зараз зворотніми рядами буду формувати Цю трикутну чашку п'ятки від краю до краю я буду пров'язувати вкорочені ряди, підбираючись до цих центральних двох петель. Коли я починаю робити цей перший ряд, ось цю останню петлю, яка зараз на тросику, я гарненько підтягую, в'яжу ряд майже до кінця. З обох сторін я буду залишати по одній петлі. Це я буду робити для того, щоб гарно та коректно перейти на в'язання по колу. Дов'язую до останньої петлі. Одна петля в мене залишається на лівій спиці. Перевертаю своє в'язання на виворітню сторону, підхоплюю першу петлю та за робочу нитку тягну від себе. Вкорочені ряди я пров'язую німецьким способом, здвоюю кожну петлю. Тягну від себе за робочу нитку. Ось вийшло наше здвоєння, дві дужки петлі. Тепер в'яжу по малюнку, в моєму випадку всі петлі виворітні, в'яжу до останньої петлі, залишаю одну петлю на лівій спиці та перевертаю в'язання на лицьову сторону. Коли я в'яжу зворотніми рядами, лицьова петля в мене формується таким чином, що права дужка за спицею. Цю петлю я перезнімаю на праву спицю, ось так підхоплюючи. Та за робочу стінку тягну до себе, ось так, здвоюю петлю, як бачите, ось ці дві дужки. Підтягую трошки та в'яжу тепер в іншу сторону. В цей раз вже треба буде пров'язати в одну і в іншу сторону на одну петлю менше. Ось ми підібрались вже до здвоєної петлі. Я її не пров'язую, а залишаю на лівій спиці. Перевертаю в'язання на виворітній ряд. Виворітню знімаю першу петлю та тягну робочу нитку від себе. В'яжу до здвоєної петлі.
Ми вже до неї дов'язали. Цю здвоєну петлю я залишаю на лівій спиці та перевертаю в'язання на лицьову сторону. І така сама маніпуляція. Першу знімаю, тягну робочу нитку до себе, здвою петлю та пров'язую весь ряд до здвоєння. Ось наша здвоєна петля. Залишаємо її на лівій спиці і розвертаємося. Першу петлю знімаємо, тягнемо за робочу нитку, здвоюємо її. І знову в'яжемо ряд до попередньої здвоєної петлі. Ось наші дві здвоєні петлі, ми їх залишаємо на лівій спиці та знову розвертаємось. Таким чином, зворотніми рядами, вкороченими, ми будемо з кожним разом здвоювати по одній крайній петлі і потихеньку доберемося до ось цих двох, які ми виділили маркерами. З кожним разом ряд буде ставати коротшим. Я буду це робити за кадром, а ви зробіть самостійно. Висота чашки п'ятки в мене вже майже сформована, ось ви можете бачити. Чи здвоєння петель в мене залишилося по одній петлі з кожної сторони від маркера. Ось тут одна в мене петля і з іншої сторони одна петля. Маркери на цьому етапі мені вже не потрібні, але далеко я їх не прибираю, бо вони потрібні надалі. Я пров'язую цю петлю, здвоюю її, дві петлі центральної частини, Та остання петля з виворітньої сторони. Також її здвоюю. Далі я буду пров'язувати кожну стінку зі здвоєних петель. Тобто не як одну, а з кожної петлі я буду вив'язувати дві. Ви можете робити, як я, пров'язуючи кожну стінку, а можете пров'язувати здвоєну петлю як одну і після цього робити накид. Спробуйте одним і іншим способом, як вам більше це буде подобатись. В мене здвоєння петлі сформоване так, що ось ця перша, ну, можна сказати, петля, права дужка за спицею, я пров'язую за неї, петля відкрита виходить. Тут треба бути обережно, щоб не втратити ось цю дужку. Ця дужка, бачите, знаходиться ось так. Якщо я пров'яжу за передню ось цю частину, яка на спиці, буде дірочка. Я пров'язую петлю як схрещену. Першу петлю здвоєну я вже пров'язала. Перша дужка, друга, як схрещена. Перша дужка, друга, як схрещена. І так я буду пров'язувати кожну дужку до тієї останньої петлі, яку ми залишали не пров'язаною. Ось ця петля, я її пров'язую як лицьову та розвертаюсь на виворітній ряд. Тепер я буду здвоювати ось цю петлю. Це я роблю для того, щоб коректно перейти на в'язання по колу та не утворилось небажаного отвору. Я признімаю петлю та тягну за робочу нитку від себе. Пров'язую по малюнку до двох центральних петель. І тепер нам треба буде пров'язати кожну дужку з цієї сторони. В мене ці напівпетлі, ці дужки лівою стінкою всі на спиці. І саме за ліві ці стінки я буду пров'язувати. Таким чином одна буде відкрита петля з лицьової сторони, а інша буде виглядати як схрещена. Втратила ниточку. Тут знову ж таки трошки обережно треба це робити, не поспішати, щоб не втратити ці напівпетлі.
Я пров'язую кожну із цих дужок до тієї петлі, яку ми залишали на початку роботи. Ось остання петля, я її пров'язую як виворотню та розвертаюсь на лицьову сторону. Тут повторюсь, коли я в'яжу зворотніми рядами, лицьова петля в мене формується так, що права стінка за спицю. Я спицю підхоплюю робочу нитку, ввожу під праву дужку і тягну за робочу нитку, але не до кінця дотягую, щоб цей вузлик був зверху на спиці. Притримую пальчиком та в'яжу ряд до кінця. В цьому ряді ми вже пров'яжемо цю останню здвоєну петлю на цій спиці, а в наступному ряді ми пров'яжемо ось цю здвоєну. І далі ми будемо в'язати по колу, формуючи висоту стінки п'ятки. Ось наша остання здвоєна петля. Ми її пров'язуємо за обидві стінки, як одну петлю. Та пров'язуємо петлі на іншій спиці. Ось наша сформована чашка п'ятки. Це зараз виглядає таким чином. З наступного ряду я одразу почну формувати висоту стінки п'ятки. Ми пров'яжемо з вами ось цю першу петлю здвоєну, так, та почнемо робити збавлення для висоти стінки п'ятки. В мене від початку на одній спиці було 32 петлі. Я буду скорочення робити до тих пір, поки на спиці не вийде знову 32 петлі. Тобто навпіл по 16. По бокам я тут залишила до маркерів по 15 петель і буду скорочувати петлі в центральній частині, допоки тут не залишиться 2 петлі. Тобто 15, 15 – це 30 петель, та 2 петлі буде в центрі. Ось наша здвоєна петля перша. Ми її пров'язуємо як лицьову, одразу підхоплюючи дві дужки, підтягуємо трошки та в'яжемо до маркера.
Одразу після маркера я буду робити перше скорочення. Скорочення роблю я таким чином, що на початку в мене нахил вліво, в кінці в мене нахил вправо. Сформована в мене петля, що праві дужки дивляться на мене, вони на спиці. Можна або перевертати петлі, щоб вони дивились обидві ось так, або можна робити так, як я. Першу я знімаю петлю, другу пров'язую та накидую на неї не пров'язану петлю. Ось перше скорочення. Нахил вліво. В'яжу до маркера. Перед маркером в мене залишилось дві петлі, їх я пров'язую разом з нахилом вправо та в'яжу до кінця ряду. Спочатку петля на цій спиці, потім на другій. Наступний ряд в нас без скорочень, ми в'яжемо просто по малюнку. Ви можете поекспериментувати з нахилами скорочення в цій центральній частині, але, на мою думку, зауважте те, що вони мають виглядати дзеркально. Тобто, або вони мають дивитися в центр, або від центру. Якщо на початку нахил вправо, то в кінці нахил вліво. Якщо ж на початку нахил вліво, то в кінці нахил вправо, щоб це виглядало гарно. Подивіться, як вам більше подобається це скорочення, з яким нахилом, і робіть, як саме вам до вподоби. Наступний ряд, і він зі скороченнями. В'яжу до маркера всі петлі, перекидаю маркер. Перші дві петлі скорочую з нахилом вліво. В'яжу всі петлі, не дов'язуючи дві до маркера.
В'яжу як одну, дві разом з нахилом вправо. Ряд далі до кінця. Так, скорочення ми будемо робити через ряд. В одному ряді ми робимо в центральній частині на початку та в кінці скорочення. В наступному ряді ми пров'язуємо просто по малюнку. Так, ми скорочення будемо робити до тих пір, поки в центральній частині між маркерами не залишиться дві петлі. Я це буду робити за кадром, ви самостійно. Між маркерами в мене зараз 4 петлі, відповідно, мені залишилось одне збавлення. Зроблю його іще раз разом з вами. На цьому моменті маркер мені більше не потрібен. Роблю перше збавлення з нахилом вліво. Перед маркером друге збавлення роблю з нахилом вправо. Другий маркер також не потрібен. І в'яжу до кінця ряду. На цьому моменті п'ятка закінчена. В мене зараз на одній спиці 32 петлі, так як було від початку. Так це виглядає. Ось здвоєння петель, які я пров'язувала з однієї сторони, та перехід на в'язання по колу. Так це виглядає з іншої сторони. Та перехід. Так виглядає цей трикутник, тут, де я скорочувала петлі, стінка п'ятки. Тож, п'ятка готова. Далі в мене ще пагомілок та резинка. Обидві шкарпетки зв'язані, випрані, заблоковані. Так це виглядає. Ось наша трикутна п'ятка і чашка п'ятки, стінка п'ятки. Переходи на в'язання по колу. Я дуже сподіваюся, що і для вас цей спосіб виявиться дуже легким, і ви зможете втілювати його у своїх виробах.